Так, ну і переходимо до останньої частини містобудівного розділу. Детальний план території. От зараз спробуємо пошукати і роз, розібрати, як можна ним користуватися. Ну, місто Суми ми вже розбирали, тому я ввів там детальний план території міста Дніпро. От, Дніпровська міська рада. Я вам вже говорив, що містобудівна документація – це є офіційний, доку, офіційний документ, і тому е, найкраще шукати цю документацію на сайтах міських рад. Ну, якщо ми там перейдемо за цим посиланням. От, тут затверджена містобудівна документація, от є генеральний план, кому потрібно, да, може подивитися. І тут є дуже-дуже-дуже-дуже багато детальних планів території. Ну, я там вже не пам'ятаю, на який я там натиснув. Здається, на цей, я натиснув на цей детальний план території. Ну і він там завантажився архів. Я цей архів потім роз, розархівував. Тут багато дуже різних креслень. От, ну, нам лякатися не потрібно, ми будемо шукати от, проєктні пропозиції, да, проєктний детальний план території. Я оце креслення, якщо відкрити, бачите, тут графічна частина, текстова частина, пояснювальні записки. Тут, тут, тут можна вивчити досить детально цю інформацію. Ну, там і такі от, ну, для прикладу, от такий от детальний план території. Теж от, звертаю вашу увагу, це ж якби, ну, реальний документ, який виконаний професіоналами. Ми бачимо, що у верхньому лівому куті є позначка напрямку на, на північ. От, ем, е, детальний план розроблений на реальній топогеодезичній зйомці. От видно всі горизонталі, штрихи, там, де комунікації, які там проходять. Да? От, е, червоною лінією позначена межа розробки детального плану території, тобто він розроблений, як ми бачимо, на, ну, можна сказати, що на один квартал, да? Чи може це мікрорайоном можна назвати. От. От, існуючі будівлі позначені і проєктні будівлі, проєктні ділянки, тут вони в умовних позначеннях, вони там є. От можна їх більш детально вивчити це все. От, тому, якщо ви дійсно хочете, ну так, ґрунтовно все-таки вивчити територію, на якій ви хочете розмістити свою будівлю, то краще користуватися детальним планом території, тому що він уточнює рішення генерального плану. І в даному випадку тут от є в умовних позначеннях написано, що будівлі та споруди, які проєктуються, от вони обведені синім кольором, да? Існуючі просто чорним кольором обведені, а синім, які проєктуються. І в квадратику максимальна висота будівлі зазначена в метрах. Тобто тут є якби певні обмеження, да, що от в даному випадку Отут е, оця от будівля проєктується, ну, я так розумію, може, це житловий будинок, да, з якоюсь прибудовою, і тут максимум п'ятдесят шість метрів може бути. Тому, знову ж таки, якщо ви знайдете детальний план території з розміщенням там, ну, громадської будівлі, яка там вам підходить, або навіть можете е, дати якби своє бачення розвитку цієї території, е, ну, альтернативне, так би мовити, да? Тобто взяти оцей, наприклад, квартал, умовно кажучи, а у вас там дитячий садочок в темі дипломного проєкту, то ви можете просто це от, ну, частинку якби зафарбувати і запроєктувати тут дитячий садочок, наприклад. Да? Якщо, ну, не знайдете детального плану території там, з дитячим садочком, да? Дати свій такий альтернативний варіант, якесь своє альтернативне бачення. От, ну, тим не менш, але чим корисний детальний план території, що ви бачите, що тут є якийсь там, ну, певний бульвар, там, да, от є проїзна частина, заїзди всередину квартала, якісь розворотні майданчики, там, якісь там парковочні місця, там ось розворотний майданчик. Тобто все це, ну, відповідає реальному життю, і тому якби ваш проєкт буде максимально наближений до, до реалій, а не просто ви там берете якусь земельну ділянку десь там в чистому полі і абстрактно там проєктуєте свій об'єкт. От, тому, ну, знову ж таки, я повторюсь, це не обов'язково використовувати цей, цю містобудівну документацію. Це для тих, хто хоче якби максимально підібрати місце реалістичне для розміщення свого об'єкту на дипломному проєкті.